Привіт. Сьогодні 100... Я забув. 115, мабуть. Не знаю. Коротше, що? Сьогодні я прокинувся пізно, чи не дуже пізно. Справді не пам'ятаю, можливо, десь о першій, можливо, о другій. А, да, десь, мабуть, о пів другої чи о першій годині.
Привіт.
Щось там я згадую, що з братом там спілкувались. Коротше, 115-й день сьогодні, да. Подивився тільки що. Число 14, друга година ночі, да. Так от прокинувся, пішов, умився. І мені сказали, що це колесо здулося знову. Тобто там треба міняти камеру, бо воно майже повністю здуте. І по ітогу що? Поміняв я, ну, сходив я в магазин, але про це трохи згодом. До мене прийшов племінник. Я думав сьогодні сходити в магазин, купити шину, відремонтувати. І плюсом велосипед брата, там теж щось там з ним що зробити треба було. Чи то йо-моє. Знову руль відпав. Ой. Змазати це. Він казав, що там щось з колесом, я, коротше, трохи більше підкачав. Нормально стало, більше не возмущається і передачі наче нормально переключаються, перемикаються. Але на рахунок передачі подивимось трохи пізніше. Так, в принципі, да. З цим. Прийшов до мене племінник, попросив 10 євро в борг, сказав, поверне 12. Я йому, коротше, дав 10 євро, потім має повернути. Головне про це не забути, бо він же, падло, не нагадає сам. Чи сам забуде. От, і пішли, коротше, в магазин. Я купив там картриджі для аркудішки і шоколадку. Виходить так. Я, коротше, беру це. Мені племінник каже, Ні то, ні то. Ми виходимо з магазину. Я стою, думаю, він стоїть, дивиться на мене, сумний. Думаю, блін, ладно, піду обміняю. А я ніколи в Німеччині, взагалі я ніколи не обмінював товари ще. Що це було трохи странно, але я прийшов. Буквально через 2 хвилини сказав: я хочу повернути, ну типу, може, чи можу я це повернути? Повернув, да, по итогу мене спитали, чого, я сказав, переплутав, <laughs> хотів купити інше, мені відкрили. Я взяв інше, купив, коротше. І племінник пішов довольний, я пішов теж довольний, бо в мене все вийшло, топчик. І тут я, ого, що тут відкрив? Фломастері, не знаю. Цікавеньке. А, ні, фігня якась. Короче, пішли, да, в магазин за... Я поміряв колесо племінниці, вийшло в мене шина на <laughs> 13 дюймів. Я думаю, блін, странно, подозрительно, ну ладно, мабуть, розмір поменше буде. Пішли в магазин, заходимо, я купую цю шину, ну, на камеру, все нормально. Ми приходимо, думав лише племіннику там пограти на цім, щоб він спробував, йому наче, до речі, сподобалось. Да. От, але він, знову ж таки, виламав руль, прям як його сестра, не знаю, що в них не виходить, бо в мене, в принципі, він не виламувався. Але окей. Починаю, ну, зову брата, щоб разом з ним поміняти, щоб не було так нудно. Дістаю цю 13-дюймову шину і розумію, що це чисто отаке от коло. Я розумію, блін, невже другий раз за день доведеться йти міняти товар. А продавчиня там була наче нормально. Я заходжу в магазин знову з братом. Дивлюся, там найстрашніша продавчиня в магазині. Я думаю, ай, капець, це буде страшно. Пішли, взяли, коротше, іншу. Камеру, да. Я кажу, ну, і я хочу також поміняти цю, ну, повернути її. Вона каже щось німецькою, я ні хрена не поняв. Але я їй просто даю гроші, вона обмінює, потім пробиває, питає, чо? Чому не підійшло? Я такий потупив секунди 3-5, і потім кажу просто розмір. Да. І по итогу обміняв, виходить, за день я обміняв 2 рази товари. Прикольно, тепер можу ходити обмінювати те, що мені не сподобалось. Так. Отак от.
Коротше, нова сила активована. Змінив я по ітогу камеру, да. Братин велик теж наче плюс-мінус працює, але я хочу там ще щось подивитись. Щось він там жаліється, та й мені не дуже це подобається. Так, наче нормально буде. Буде. Сподіваюсь на це. Ох, у мене кіт приполз. Лежить у мене в ліжечку. Який падла. Який милий. Кс-кс-кс. Дивиться. Лежить на моєму місці і дивиться. Після цього я зробив омлет. Перший раз в своєму житті зробив нормальний омлет. Трохи, можливо, пересолив, але вийшло смачно, наче мені каже норм. Брат каже, теж норм. Ну, тобто жерти можна, вони його з'їли, значить можна. Ну, я теж з'їв, не дивився, все нормально. От, і пішли, позаймалися спортом трохи під вечір. Знову зробили тренування ЕМОМ, на цей раз на ноги, прес і ікри, і підтягування чисто так для разнообразия, для різноманіття. І пішли додому. Блін, мені важко дивитись на себе і ще додатково щось розповідати, тому я дивлюсь сюди, туди, на кота, да. У мене думки плутаються, коли я дивлюсь на себе. Мозок не може нормально нічого казати. От, та я реально не можу. Мабуть, бо я згадую це в голові, як це було. Коли я дивлюсь на себе в камеру, я бачу своє обличчя, і мені важче придумувати. Ну, не придумувати, а згадувати. Повернувся додому, далі просто не пам'ятаю. Наче хотів одразу сходити в душ, але щось там спілкувався трохи з друзями онлайн. І до чату GPT у мене було дуже цікаве питання. Ми, коротше, це обсуждали, ну, пару годин, от друга година ночі вже. Друга година ночі вже, капець. Я в шокі. От, ну, спілкувалися реально довго. Там тема така була прям ух. Цікавенька. Коротше, там я в нього питав теоретичні дії поліції при якихось там обставинах. От, прикольно вийшло, да.
Сказав він мені багато. Ну, я так. Чухаюсь досі від комарів, але не так жахливо, як я собі це уявляв. От. На цьому все. До завтра. Бувай, якщо я нічого не забув.